Перепала мені гарбузова олійка. Сестра чоловіка привезла німецьку. А я вам, пам'ятаєте, розповідала, що німецька, австрійська, вона більш насичена, вона робиться з тих маленьких гарбузиків червоних, і вони дуже корисні для чоловіків. Тому вони її споживають, цю олію, дуже багато і навіть е, при подачі морозива декорують цією олійкою. Вона така має смарагдовий такий красивий колір. Ось таку олійку я купляю в магазині у нас, а ось це мені привезли. Відкриємо цю. Ось вона така красива, зелененька, пляшковий колір. І е, так, поверну сюди. І колір цієї олійки. Ви бачите? Вона зеленюча. Зараз я спробую вам щось показати. Ви бачите різницю? Ось це олійка наша, а ось це німецька. Вона просто вся така смарагдова, бачите? А це наша. Бліда. Ну і, звісно, аромат. Дуже запашна. Тож, якщо ви полюбляєте вівсянку кашу, крупу, як я, то спробуйте заправити ем, гарбузовою олійкою, не пошкодуєте.